10 години вечора перебувати на ділянці теж не можна. Деякі садові кооперативи вкладають якісь свої особисті правила, інші ж можуть користуватися лише загальними правилами. Ну і от серед цих правил, наприклад, може бути, що купляти зерна, розсаду або ж там, наприклад, картоплю можна тільки в спеціалізованих фермерських магазинах. Інші можуть з цим не заморочуватися. І так само тримати птахів і дрібних звірів теж, якщо тільки дозволять учасники кооперативу. В основному, наприклад, можуть тримати курей, але півнів не дозволяють, щоб півні не кукурікали попід вікнами людям. І так само якихось дрібних тварин, типу кроликів або морських свинок. Ну, але знову ж таки, не скільки для м'яса, скільки просто, от, щоб це був такий міні-зоопарк. Приватно ж люди в себе в хатах або ж в квартирах теж можуть мати і котиків, і песиків, і кроликів, і морських свинок, хом'ячків, рибок. Але головне правило в Швейцарії – це те, що малі тварини, тобто коти й собаки, їм може вистачати людського спілкування, а от такі малі тварини, як, наприклад, морські свинки, то їм в жодному разі не можна залишатися самим, бо вони є надзвичайно соціальними і відповідно, якщо тримати тварину одну, це може вплинути на її ментальний і фізичний стан, і це може призвести до якихось хворіб, і вважається це взагалі жорстоким поводженням із тваринами. Тому якщо хом'як, то тільки два, якщо мінімум. Якщо морські свинки, то два мінімум. Ми зараз знову будемо повертати праворуч і виїздити вже на місце нашої висадки. Тому, будь ласка, поволі підготовлюємося, беремо теж свої навушнички, можливо, пляшки для того, щоб набрати потім собі чистенької, свіженької водички. І вже ось за 2 хвилини буквально наша площа, місце висадки.
Це є люцерн.
Ось ми приїхали в нове місто. Люцерн. Я казав, Дімка мій люцерка. Я йому сказала, що провірю, чи росте тут люцерка, як бач, ні, нема, асфальт кругом.
Із великих міст Швейцарії. І я сподіваюся, що ви це самі досліджите. Звісно, вони трошки між собою схожі, особливо тим, що це є місто із горою. Сьогодні
Там на горизонті Альпи. Але сьогодні якийсь туман і не видно.
Зараз стоїть церква з двома вежами. І нібито він цим світлом свого ліхтаря вказав, де саме це будувати. Ми ж прийшли, робимо собі знімочки, ставайте як кому зручніше.
By what lake?
Tiefsinnige Hintergründe haben, oder?
Ja.
Ja, ich
Can you take mommy and daddy?
Compliance snag, I call it.
Валечка, ділись враженнями своїми. У мене ще язик заплітається.
Перезбуджені емоції призвели до того, що вже.
Дуже багато картинок в один день.
А?
Це вже буде четверта локація за сьогодні. Це дуже багато. Дуже багато вражень на один день.
Ой.
А десь тут, а тут.
Зона лише для велосипедів. А мені просто цікаво, якщо тут велосипедна зона, а люди куди ходять? Якось така розмітка, що непонятно вообще.
Переїхати? Тому ось ці всі трупи, на які попала вода, вони перестали тліти своїм.
Постоянно
Зараз поглянемо на
Постоянно отказано, постоянно.
Йдемо з такою вузенькою вуличкою. Поток річки тут теж неймовірний. Валя, ти запам'ятала назву річки?
Ні.
Рось чи не Рось?
Ні.
А ну спитай в Наташі. Бо я сказала, тепер не впевнена. Наташа, річка Рось чи ні?
Що там на... Я не пам'ятаю.
Не помниш теж? Не помниш?
Ну да, тут Тоже, да, не стоїть, потому що
Понятливий для нас.
А красиві такі розписи. Точно так само, як і оті різнокольорові черепиці там на горі, вони свідчать нам лише про одне: про багатство, про статус і, звісно, про такі побутові речі. Он там на червоному щиті. І то, і то. Знаєте, живуть тут приватні люди, але часто є тісний такий маленький готельчик. Якщо відкриєте Google мапу, ви зможете. Начальником, то добіг він не так далеко. Ну і тут у місті Люцерн десь близько 280 року нашої ери він був страчений за його віру, за що він і став святим покровителем. Отже ж другий святий покровитель, святий Леодегар, він тут ні одною ногою ніколи не ставав. Тому він набагато пізніше він жив, народився у Франції, був єпископом, а просто його іменем називався монастир, який викупив тут землю, і його культ сюди штучно переносив.
Подорожували.
Оля, обережно.
От, оце і поїхав вперед.
Карнавалу межами іде він сюди, робить коло навколо цього карнавального фонтану і їде далі до вокзалу. В принципі, єдині широкі вулиці в цьому місті, як ми вже засвідчили на власні очі. А от на фонтані стоїть величезний любитель цього самого карнавалу, а звати його А вже другий будинок, ніби там колись була школа. Ну, але це якось не точно і ніхто нам до кінця про це і не скаже. А сама оця площа, Штернплац або ж Зіркова площа, там ось така велика зірка там посередині у них є, вона вважається ніби богемним місцем. Тому в цих двох ресторанах там
I don't know if it's originally French. I mean, you have.
Вийшли ж на набережну, з якої почали. Обійшли таке коло.
Тільки зараз починає гора проглядати чітко.
Так, все. Закінчилась наша екскурсія. Їдемо в готель. Тому на цьому буду закінчувати сьогоднішній свій туристичний влог. Все було дуже цікаво, красиво, але дуже втомилася. Я не знаю, скільки я там находила, але реально дуже-дуже багато. Сьогодні у нас було аж 4 різних локації. Тому так, друзі, всім кажу па-па, до нових відео.